Відгадай загадки. Невеличкі дві хатинки. В них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих заховались в хатках тіх. Рукавички. Якщо ноги в них сховати, можна у мороз стояти. Теплі чобітки. Без неї на голові взимку на двір не вийдеш. Шапка. Пухнаста, а не сніг, гріє, а не пічка. Шуба. Дві дошечки на ногах вміло їздять по снігах. Лижі. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата. Веселинка да Добрик заглянули до комор їжачка та білочки. До кого зазирнула Веселинка? До білочки. А Добрик? До їжачка. Подивись, що зберігається у коморах білочки та їжачка. Гриби, яблука. Порахуй гриби у білочки в коморі. 1, 2, 3, 4, 5. 5 грибів. А у їжачка 1, 2, 3, 4. У їжачка 4 гриба. У кого грибів менше, а у кого більше? У їжачка грибів менше, а у білочки більше. Скільки треба домалювати їжачку грибів, щоб у білочки і їжачка їх було порівну? 1. Порахуй яблука у білочки. 1, Два. Три. Чотири. У білочки чотири яблука, а у їжачка один, два, три. У їжачка три яблука. У кого яблук більше, а у кого менше? У білочки яблук більше, а у їжачка менше. Скільки треба домалювати їжачку яблук, щоб у білочки і їжачка їх було порівну? Одне. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. До зустрічі!